В ефірі Evening News у студії для вас працює Фаїна Василенко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Два роки тому українські захисники звільнили Ірпінь. Загарбники утримували його частину двадцять три дні, а частину, яку не змогли захопити, нещадно обстрілювали з тяжкої зброї. Унаслідок запеклих боїв було зруйновано сімдесят п'ять відсотків соціальної та житлової інфраструктури Ірпеня. Місто заплатило високу ціну за те, що не впустило ворога до столиці. Під час бойових дій в Ірпені загинули майже триста місцевих жителів, серед яких двадцятеро дітей. Ірпінь разом із Бучею, Гостомелем, Макаровим, Мотижином відчув на собі всю агресію і злість окупантів. Ці міста стали символом опору, стійкості і незламності українського народу. Звільнення Ірпеня, як і всієї Київщини, стало початком очищення української землі від російської погані. На територію Києва можуть спробувати проникнути російські диверсанти. Таке припускають у Київській міській військовій адміністрації. І крім того, вважають, що ризик того, що в столиці активізуються агенти російських спецслужб, щоб дестабілізувати ситуацію, високий. Таких висновків дійшли на невідкладному засіданні Ради оборони міста. Тому вирішили суттєво посилити охорону, зокрема на спортивних, культурних, освітніх, медичних, розважальних заходах та в місцях скупчення людей. А відповідальним структурам та балансоутримувачам захисних споруд наказали забезпечити постійний доступ населення до укриттів. Окремо моніторитимуть соцмережі на поширення дезінформації і провокацій. Київ і Варшава й далі шукають рішення, як імпортувати українську продукцію до Є С без шкоди польським фермерам. Сьогодні відбувся черговий раунд двосторонніх урядових консультацій щодо розблокування кордону. Прем'єр Польщі Дональд Туск після переговорів зазначив, що країни вже близькі до компромісу, втім на сто відсотків задоволений ніхто не буде. У свою чергу очільник українського Кабміну Денис Шмигаль заявив, що Київ готовий на поступки. Як приклад, навів відмову від експорту зерна в сусідню країну. Наголосив, що вітчизняні виробники будуть продавати урожай за кордон тільки за спеціальною ліцензією. Такі дозволи видаватимуть з погодженням з Варшавою. Водночас український прем'єр очікує, що без черг через спільний кордон перетинатимуть не тільки зброя й гуманітарка, але й цистерни з пальним.
Ми також шукаємо рішень, які дадуть відчуття безпеки нашим виробникам, фермерам. Я тут хочу чітко підкреслити, що тут нічого нового, що деякі хочуть продати дешевше, деякі у зв'язку з тим, а інші можуть у зв'язку з тим мати проблеми. Треба про це вміти розмовляти. Треба вміти шукати рішень, які не будуть дошкульними ані для українських виробників, ані для польських виробників і польських фермерів. Шукаємо таких рішень.
Питання кордону необхідно вирішувати комплексно. Україна запропонувала певні кроки, ми обговорювали їх з паном прем'єр-міністром.
Відсьогодні ж в Києві почали вимикати тепло в оселях. У К М Д А зазначили, через те, що централізована система теплопостачання Києва найбільша в Європі, закінчення опалювального сезону триватиме близько тижня. За словами міського голови, завдяки достроково вимкненим батареям місто зекономить енергоносії, а містяни – гроші на оплаті комуналки. Водночас заклади охорони здоров'я, культури та спорту, а також дитячі садки, школи й інші об'єкти соціальної сфери вимикатимуть за письмовими заявками їхніх керівників. Цього року достроково вимкнути централізоване опалення вирішили завдяки теплій погоді. Уже цими вихідними, обіцяють синоптики, повітря в столиці прогріється до плюс двадцяти градусів. Після тижня громадського обурення Київрада таки заборонила новобуд на підвалинах вісімнадцятого століття. Залишки палацу останнього гетьмана України Кирила Розумовського виявили будівельники там, де мав вирости черговий житловий комплекс. Це стало справжньою сенсацією. Але радість городян тривала недовго, адже будівельні роботи в історичній місцині припиняти не збирались. Палацовий фундамент ризикував опинитися під бетоном. До того ж під загрозою опинився й сусідній, знаменитий дім «Літак» на вулиці Мазепи. І з початком будівництва його фасадом поповзли тріщини. Тепер же Департамент охорони культурної спадщини К М Д А видав припис повністю зупинити будівельні роботи на об'єкті. А от зі збереженням природної спадщини дещо забарилися. Директор держпідприємства «Північна пуща» організував незаконне вирубування майже двох сотень дубів на території Чорнобильського заповідника. До схеми залучив трьох осіб, видав їм спеціальні перепустки на територію природоохоронної зони. Чиновник сам вибрав для вирубування територію, де росли дерева віком понад сто років. Схему викрили в Держбюро розслідувань. Тепер підозрюваним лісорубам загрожує ув'язнення на термін до семи років.
Щоби сфотографуватися із затопленим російським флотом, не обов'язково займатися дайвінгом. Фотозона у вигляді поштової марки перед будівлею К М Д А знову змінила фон, показавши, який вигляд нині має дно Чорного моря. Поштово актуальна фотозона під столичною мерією з'явилася півтора року тому. Зображення тут періодично міняють. Попереднє з назвою «Імперія зла має впасти» постраждало від рук вандалів. Тоді на марці був кіт Гюнтер, який живе в кабінеті очільника розвідки Буданова, і карта розколотої Росії. Залізничних маршрутів із Києва до європейських міст ще побільше. У Мінінфраструктури розповіли про роботу над запуском потяга до словацького міста Кошиці. Кажуть, питання з тамтешнім урядом вже вирішили. Далі лише реалізація. Треба підготувати приміщення для прикордонного і митного контролю, забезпечити автобусне сполучення від залізничної станції до міжнародного аеропорту в Кошиці. І найголовніше – знайти джерела фінансування цього проєкту. А поки до словацького аеропорту доїхати потягом не вийде, пропонуємо вам обрати інші міста. Наприклад, одне з тих, де невдовзі в межах великого благодійного туру «Воля» виступатимуть Михайло Грицкан і Катерина Бужинська. Сьогодні неймовірну атмосферу музичного свята змогли відчути в Червонограді на Львівщині. Концерти відбулися вже по всій Україні, від півночі до півдня, від заходу до сходу. А тридцятого березня у вас ще є шанси потрапити на виступ улюблених співаків у Василькові під Києвом. Встигніть придбати свій квиток, їх залишилося дуже мало. Протягом благодійного туру «Воля» Михайло Грицкан та Катерина Бужинська зібрали понад чотири мільйони гривень. Кожна копійка на потреби наших сил оборони. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому ж у мене все. Для вас працювала Фаїна Василенко. Побачимось.